Чим довше демонічна структура знаходилася у вашому полі, у вашому тілі, чи знаходилася у вашій родовій структурі, тим більше на неї зверху побудовано, вибудовано. І якщо ви будете насильно, швидко забирати, розривати, розриваючи контракт з демонічними структурами, забирати її з вашого поля, то все, що було на неї покладено, все рухне. Через те, для того, щоб почати розривати контракт або розірвати контракт з будь-якою демонічною структурою, або забрати підселення, треба підготувати своє життя, своє поле, свій рід, свій простір для того, щоб не було пустот, коли забереться. Тобто підготувати те, що буде вмонтоване на місце цієї демонічної структури, на місце цієї конструкції.